Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Ми щоденно спостерігаємо, як біля нас працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, хтось працює вдома. Але всі дорослі піклуються про ближніх і виконують певну роботу. Сьогодні на нашому занятті ми спробуємо уявити себе дорослими і виконуємо певну роботу деяких професій. Ви згодні? А підказками нам будуть загадки. Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. Малята, ми вже з вами знаємо, що в магазині для кожного товару є своя поличка чи стелаж. Ми зараз, як справжні продавці, будемо розкладати товар на поличку. На першу поличку зверху ми покладемо фрукти, на середню – хлібобулочні вироби, а на нижню поличку ми покладемо овочі. Подивіться уважно і скажіть, на яку поличку ми покладемо апельсин? Розумнички, на першу поличку зверху, тому що на верхній поличці лежать фрукти. Які ще фрукти ми покладемо на першу поличку? Так, це банан та яблуко. Малята, давайте порахуємо, скільки фруктів на верхній поличці. Так, на верхній поличці три фрукти. Малята, на яку поличку ми покладемо бублик?
Вірно, бублик покладемо на середню поличку, бо на середній поличці лежать хлібобулочні вироби. Що ще ми покладемо на другу поличку? Хліб. Скільки виробів ми поклали на другу поличку? Так, два. На яку поличку ми покладемо моркву? Так, моркву ми покладемо на нижню поличку. Наступним біля моркви покладемо помідор. Чудово, малята, у вас все виходить. Що останнім ми покладемо на нижню поличку? Так, останньою буде капуста. Молодці, малята, гарно впорались із завданням. Нам час перетворюватись на людину іншої професії. Глина в кого жива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Гончар перетворює шматочки глини на різний посуд. Чашки, глечики. Ми з вами зараз також перетворимось на гончарів і прикрасимо посуд. Але елементи орнаменту будуть в певному порядку, який нам потрібно буде продовжити. Малята, що намальовано на глечику? Так, це геометричні фігури. Давайте назвемо геометричну фігуру та її колір. Називати будемо зліва направо. Зелений круг, жовтий трикутник, зелений круг, жовтий трикутник. Діти, як ви гадаєте, яка геометрична фігура буде після жовтого трикутника? Так, це зелений круг. Яка геометрична фігура буде наступною? Вірно, жовтий трикутник. Яка геометрична фігура буде останньою? Чудово! Це зелений круг. Молодці, малята! Гарно впорались із завданням. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто нам стіни мурував? Хто будинки збудував? Так, це будівельник.
Малята, подивіться, які гарні будинки будує будівельник. Скільки будинків ви бачите? Так, їх два. Чи однакові вони? Вірно, вони різні за висотою. Який за висотою будинок стоїть ліворуч? Вірно, високий. Назвіть колір високого будинку. Вірно, високий будинок червоного кольору. А який за висотою будинок стоїть праворуч? Так, вірно, праворуч стоїть низький будинок. Якого кольору низький будиночок? Розумнички, низький будиночок блакитного кольору. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки, таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літні спекоти, зимові морози. Здогадалися, хто це? Так, вірно, це водій.
Одного разу водій їхав по лісовій стежці і зустрів звірят. Скільки звірят зустрів водій? Вірно, троє. Водію потрібно допомогти розсадити звірят по автомобілях від найбільшого до найменшого. Давайте почнемо із зайчика. Подивіться уважно і скажіть, в який автобус ми розмістимо зайчика? Чому? Так, ми посадимо зайчика в маленький автобус, бо зайчик маленький. Де стоїть маленький автобус? Так, він знаходиться праворуч. А тепер давайте знайдемо автобус для ведмедика. Так, вірно, це автобус, що стоїть посередині. А де стоїть автобус для лисички? Так, він стоїть ліворуч. Молодці, малята, чудово впорались із завданням. А тепер давайте трішки відпочинемо. Дивіться, слухайте та повторюйте рухи за мною. Професій я багато знаю і усіх їх називаю. Будівельник дім будує, водій машиною керує, кухар смачно нам готує. Ну, а лікар всіх лікує.
Вчитель та вихователь діточок навчають, а поліцейський захищає. Шлях оберемо в житті я і ти, тільки спочатку нам слід підрости.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, хто з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Хто цей майстер, діти? Так, це кухар. Він також потребує нашої допомоги. Малята, подивіться уважно і скажіть, що знаходиться вгорі? Так, це ложки. Скільки ложок? Багато. А де знаходиться виделка? Так, виделка знаходиться внизу. Скільки виделок? Виделка одна. Подивіться уважно, скільки чашок? Так, чашок багато. Де знаходяться чашки? Так, чашки розміщені внизу. А де розміщено блюдце? Так, вгорі. Скільки блюдець? Блюдце одне. А тепер наступне завдання. Малята, подивіться уважно та скажіть, яка фігура заховалась у сковорідці? Так, це круг. Якого кольору з'явився круг? Так, синього. А яка геометрична фігура заховалась у цій сковорідці? Так, ви дуже уважні, це квадрат. А якого кольору квадрат що з'явився? Так, квадрат зеленого кольору. Допоможіть кухареві визначитись, яка каструля більше – зелена чи червона? Так, розумнички, червона каструля більша. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, діти, це перукар. Перукар робить різні зачіски людям.
Він використовує різні інструменти, одні з яких це гребінець, ножиці. Діти, погляньте, чи всі інструменти потрібні перукарю? Які предмети будуть зайвими? Так, молодці, ви швидко знайшли зайві предмети. Це ложка та молоток. Вони дійсно не потрібні перукарю. Ми сьогодні згадали про найрізноманітніші професії. І нам час залишати країну професій. До побачення, малята! До нових зустрічей!